Ми вже працюємо шістнадцять років, почали з двохсот гектарів, потім постепенно добирали, до трьох років добрали е, до тисячі двохсот п'ятдесяти. І так потихо розвивалися і обробляємо землю, скупилися техніку, маємо три комбайни, самохідні оприскувачі, такі оприскувачі. Ну, маємо всій набор техніки, який потрібно для обробітку землі. Урожайність у нас е, хороша. Раніше урожайність, ми думали, що п'ятдесят е, центнерів пшениці це був дуже хороший урожай. А зараз їх п'ятдесят, це збитково. Ми беремо по сімдесят-вісімдесят е, центнерів пшениці, кукурудзи вісімдесят-сто центнерів і буває більше. Ні. Соняшнику від тридцяти до сорока, е, сої беремо тридцять п'ять-сорок центнерів. Ні. Зараз, як брати низька врожайність, то зараз немає прибутку і немає з чим розвиватися, і немає чим і зарплати платити. Ми починали перший раз з Білорусі, купляли білоруси Т сто п'ятдесят, ну це було новісті вже з мазовськими двигателями сімнадцять двісті двадцять один. Ну зараз вони у нас стоять десь там культивації застосовано, а зараз у нас два джундіри, Нью-Холландці, тяжкі восьмої серії. Оприскувач купили самохідний сім років назад. Хороший, себе показав з хорошої сторони. Перше ми кун придбали, з куна придбали, це розкидач мінеральних добрив взяли. Мені подобалося, бо тому що так він нічого не входило з строю, працював нормально, ні. Потім взяли ще один розкидач, бо було мало, ні, так щоб скоріше розкидати, ні. І маємо е, з куна плуг, маємо е, восьмикорпусний оборотний, кун маємо перформер, купили е, два роки назад, куновський, теж хорошо працює. Ні. Ну, куновська техніка хороша в тім, що вона нормальний метал е, не лопає, не треба ходити у поле назад, і так з нашу техніку. Е, є наша хороша техніка, але їдеш у поле, поробив, попрацював, вертаєшся, де ти варити, бо тому що метал не витримує е, невідповідний метал. То син е, поїхав в Чернівці, там здебався з менеджером, з Грішу, Гріша йому загітував, давай є оприскувач, зробимо демопоказ. Ні. І приїхали на демопоказ, син попробував, каже, оприскувач бомба, каже, <laughs> кропить скоренько. Ну, сподобався, каже, беремо, каже, дають на виплату до, до кінця року, там на, на шість місяців, скільки там, чи на вісім місяців. Ми проплатили там двадцять процентів, то і виплатили, то і взяли. Ні. Але що самохідний, то самохідний. Не хитає краще, значить, він стелить і відключає, посекційно, не, посекційно відключає.
Е, Такий, що він проходимий у, і в болоті бувало, що кропити треба було, що погодні умови, дощі, то він такий як танк. Він йде і в болото йде. Він себе, як казав, може сказати, вже окупив ні. Тому що він е, ефективно, е, як заростає бур'янами, то порахувати е, у врожайності, <clears throat> то не добираєш більше, як, як е, цього. Тут такий фактор, що треба кропити якісно, ні, щоб бур'янів не було, бо бур'янами ти кропиш, е, ти кормиш бур'яни, а, а не культуру.
Супер, мені подобається. Мені подобається, простий в управлінні, дуже, ну, дуже простий, я б сказав, що о, когось іншого взяти, то я навчу його за пару днів. Е, цей. Простий в управлінні, м, особо ніяких поломок серйозних, слава Богу, не було. Відколи я працюю, ще серйозного нічого аж такого не було. М, Ну, хороший оприскувач, він мені подобається, він подобається, я звик до нього вже. Кожних двісті п'ятдесят годин масло, е, фільтра, все, поміняв і поїхав далі, там буквально година-дві, ти поїхав далі. Комфортно. Ну, хімію в е, салоні не чути, із-за того, що є вугільний фільтр салону. М, Хімію не, не, не чути, е, ну, дихаєш спокійно, вільно, нічого не переймаєшся, нічим. Устойчивий, він дуже устойчивий. Е, За рахунок того, що в нього ж колія вис- роз- розширюється. І він, е, якщо розширюєш колію, він більш у- устойчивий є на, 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 на різних пагорбах, на такому всьому. От насос, помпа е, м, справляється, вона скільки там качає? Е, вісімсот літрів у хвилину, так. вісімсот літрів у хвилину. О, качає швидко, пр- справляється, три тони, воно заправляє швидко. Ще, ще б е, по, по, помічники справлялися швидше з хімією заливати, то було б ще швидше. А так в середньому м, за сутку можна гектарів під чотириста, триста п'ятдесят, чотириста гектарів можна укропити за добу.
Доброго дня. Сьогодні знаходимося в господарстві Ярославіка на Івано-Франківщині. Е, У нас сьогодні оприскувач Stronger три тисячі сімнадцятого року. Е, Напрацював він вже порядка чотирьох тисяч мотогодин. Е, <clears throat> Ну, в гектарах це від сезону до сезону відрізняється, але як казали, що минулого року в середньому він відпрацював дев'ять тисяч гектарів. Ну, тобто, е, <clears throat> при такому напрацюванні е, потрібно перевірити усі вузли його, е, перевірити е, справність гідроциліндрів, чи немає підтікань. Е, але на цьому оприскувачі вже минулого сезону замінювали ущільнення. Е, далі е, ну, перевірити справність самої системи е, оприскування, тобто насосів, е, е, цілісність форсунок, справність.
е, клапанів. Е, Далі ще бажано перевірити систему гідравліки. Тобто, якщо у нас тут стоїть е, гідростатика, е, тоді ми перевіряємо кожен е, з гідромоторів на оприскувачі, е, гідронасоси, у нас тут їх стоїть два. І при огляді я звернув увагу, що на цьому оприскувачі вже трошки є підтікання гідронасосів, тому потрібно звернути увагу там, е, або замінити ущільнення, або підтягнути їх. Е, Далі так само обов'язково перевірка двигуна. Е, Це може бути, ну, візуальний огляд, регулювання е, клапанів або просто перевірка їх. Далі перевір- перевірка системи е, пневматичних подушок, тобто компресора, самих е, подушок на цілісність. Е, Далі ми можемо перевірити стан бортових. У нас є чотири бортові. Е, Так само цілісність е, ну, шестерень всередині, е, чи немає стружки. Е, Далі, ну, відповідно, можемо перевірити ще е, саму систему електроніки. Е, На к- оприскувачі стоїть комп'ютер Trimble, е, він працює з системою Isobus. Відповідно, на комп'ютері ми можемо е, зайти е, в меню діагностики і подивитися, які в нас є помилки, ну, які були в процесі роботи. Відповідно, можемо віддіагностувати цю машину.